Доброго вечора! З вами, як завжди, я, Любов, і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами будемо готувати вечерю, саму справжню українську поживну вечерю. Може, в кого це на сніданок, може, в кого це на обід, але це смачно і поживно. Не скажу, що корисно. Це звичайна сільська така їжа. Така із серії раз поїв і весь день ситий. Що для цього потрібно? Ось так у мене відварюють. Якщо у вас є така дрібненька картопелька, і ви не знаєте, що з нею зробити, ось так. То саме оце страва для вас, для вашої сім'ї. І ситно, і смачно, і поживно. Картоплю я поставила відварити, нам потрібно її відварити до напівготовності, щоб вона була проварена хвилин 10, не повністю, просто не в підсоленій воді, просто так, просто відварюємо до напівготовності. Потрібна буде отака глибоченька сковорідка, отака, як оце в мене випробувана. Потрібно буде шматочок сала. У мене пів цибулинки, у вас як здоровенної, у вас цибулин, як нормальна цибулинка, 3 яйця, пів склянки молока, сіль, перець до смаку. І от готуємо. Картопля буде готова. Я поки нарізаю сало і цибулю. Сало нарізаю такими тоненькими шматочками. Поки буду нарізати, я вам скажу, хто буде писати, що це не корисна страва, то я вам відповім. Знаєте, це можуть писати в основному люди, які живуть у місті і які не дуже наморюються і не дуже витрачають свою енергію. Люди, які живуть в селі, особливо чоловіки, у яких дуже важка робота, і вони як сильно-сильно-сильно наморюються, ви знаєте, їх манною кашкою або овсяночкою не прогодуєш, іначе вони захлянуть і впадуть з ніг від тяжкої роботи через тиждень. Тому їх треба годувати, щоб їм було ситно, щоб у них була енергія. Тому ось так і готуємо. Так, все. Картопля готова, зливаю воду з картоплі. Тут готується дуже швидко все. Коли в селі наморився, а сім'я чекає, коли мама щось подасть на стіл, а вона вже сама падає з ніг, тому що заморилася. Оце страва саме для таких людей. Так, ставимо сковорідку і викладаємо сало, щоб сало смажилось. А самі нарізаємо цибульку. Цибульку я буду нарізати ось такими четверть кільцями.
Щоб цибулька відчувалась, щоб їй було багатенько і вона гарно відчувалась. А тепер уявіть собі цю страву, яка приготовлена на відкритому вогні, на кабичці або десь на мангалі. Так, сало майже підрум'янилось. Додаємо сюди цибулю. Цибулю розділяємо так. Це все готується на великому вогні. Так як на кабиці або на мангалі вогонь не прикручується, тому і ми підлаштовуємося. Я хотіла сьогодні на мангалі приготувати, але на дворі дуже спекотно, не хотілося там стояти. Тому готуємо тут. Як цибулька так гарно підсмажується, вже вона почала золотитись, така золотиста. От тепер додаємо оцю картоплю, яку ми проварили. Вона не повністю зварена, а проварена. Ось так. Гарненько змішуємо. От тепер прикручуємо газ. Робимо манесенький і накриваємо кришечкою на декілька хвилиночок. А самі робимо заливку. Є кріп, зовсім так небагато нам його потрібно. Нарізаємо кріп. От, і відставляємо і робимо ось таку заливку. Беремо 3 яйця. Ця вечеря, можна сказати, за лічені хвилини. Поки чоловік пішов приймати душ, а дружина швиденько приготувала їсти. Сушеного чесничку додаємо, солі. Сушеного чесничку можна побільше, свіжий чесничок не додавайте. Ось так. І додаємо мелений перчик. Тут уже по бажанню, як ви любите. Ось так, гарненько все змішуємо. Там змішуємо, тут помішуємо, щоб у нас нічого не пригоріло. Ось тепер присолюємо трішечки картоплю. Накриваємо кришечкою, нехай ще хвилиночку. А ми продовжуємо тут змішувати. І додаємо півскляночки молочка.
Так гарно рум'яниться із шкірочками картопля, такий аромат, знаєте, як печеної. І оці, і сало, і цибулька. Все це разом. Такі аромати. От дивіться, шкірочка на картопельки тріснула, гляньте. Вона така, і картопля золотистенька така стає, така, ой. Обов'язково потрібно спробувати її, щоб вона була не сира. Ось так. М'якесенька готова. Ось тепер і можемо заливати нашою яєчною заливкою. Ось так. Накриваємо кришечкою і на малесенькому вогні, поки затужають яйця. Ви подивіться на цю гарноту. Це шедевр. Це просто шедевр. Зверху жирок збирається. Омлет затужаю, картопельку залив, прямо торт. Прямо такий у нас картопляний торт, дивіться. Із зеленню. І все. І вимикаю вас. І хвилиночку, чоловік ще не встиг вийти з душу, а страва вже готова. І все, через хвилинку будемо їсти. Ось і все. Дивіться, смакота, дивіться, смакота готова. Оце гляньте. Яйця з молочком, цибулька з салком, смачна картопелька з кропом, малосольні огірочки, помідорчики свого городу, огірочки свого городу. Оце є Україна. Оце є ми, українці. А якщо цю картоплю їсти не насипати окремо кожному в тарілочку, а поставити серед столу, так як раніше біля кабички робила це бабуня, в сковорідці насмажила яєчню або таку картоплю, виставляла огірочки малосольні, помідорчики, огірочки, отаку сковорідку, сідали на круги столу і їли дружно, сімейно.
Це було дуже затишно, було дуже щиро, з великою любов'ю. Тому і я вас благословляю, щоб у вас це було щиро, з любов'ю, від усього серця, щоб це сімейно ви так збиралися, їли прості справи, щоб ніхто з вас голоду не знав, щоб ви були всі живі, і ми з вами знову зустрілись на моєму каналі. А з вами була, як завжди, я, Любов. Зустрінемось. Хай вам буде добре всім.